Ну, по-перше, в ньому дуже багато неправдивої інформації. А по-друге, всі ознаки заказної інформації і викривлення в такий, знаєте, некоректний зовсім спосіб. А, тому, по-третє, я так думаю, що ми є національний оператор і ваш телеканал зацікавлений в майбутньому співпрацювати, тому що взагалі в Луцькі, Луцька філія відкрилася з грудня місяця, тому ми тільки перший місяць в області. А на самому початку сюжету ви говорите про те, що вже рік працює в області. Ну і так далі, і тому подібне. Більше того, ми входимо в групу «Нафтогаз» з відповідними, як кажуть, витікаючими наслідками. А тому дзвоню до вас як до очільниці каналу, щоб зрозуміти, в який спосіб ми можемо негайно залагодити цю ситуацію з тим, щоб далі а, мати добрі наміри в співпраці. А, а то, ну і взагалі не роз, ну, не підбурювати населення, тому що там вас навіть на Фейсбуці під коментарями люди починають писати е, речі, які взагалі... Сюжет щодо неходячої пенсіонерки, в якій газівники там не поремонтували, ще щось і ще щось. Давайте я вам поясню, щоб ви знали. Значить, якщо вам це потрібно. Значить, Волинська е, філія працює з грудня місяця. Сюжет ви працюєте, що вже рік працює. По-перше, працює місяць. По-друге, ваша журналістка при всій повазі ломиться в енергетичний об'єкт, який зараз за законами України в військовий стан. Є для цього тільки ЦОКи, без попередження і, як вона говорить, усне попередження і так далі, це взагалі незаконний спосіб. Тому що об'єкти критичної інфраструктури зараз під особливим контролем і захистом держави. І під видом журналістів, провокаторів і так далі приходять різні люди. Це по-друге. А по-третє, у письмовій формі вам надіслано було коментар від прес-секретаря філії. Люди добрі, коли було погоджено, ми всі прекрасно знаємо в Києві і так далі, в який спосіб працює журналістика, в який спосіб працює телебачення. Є офіційні запити, і вони, на них надається відповідь в належному і законний спосіб, і в вкладеному порядку. А, тому усний запит, ломитися в об'єкт енергетичної інфраструктури і так далі, це взагалі може спричинити відповідні наслідки і візит на канал відповідних правоохоронних органів. По-перше, якщо ви берете на себе зобов'язання про те, що ви обріхуєте національного оператора, який офіційно діє в вашій області з першого грудня, про що ви говорите рік? Крім того, якщо ви думаєте, що в вашому сюжеті немає ознак заказного матеріалу, і ви в цьому впевнені, і ви готові піднятися і отримати славу на національному рівні, як чорнушники і заказушники, І маючи певні, скажімо так, не певні, а очевидні складові, і отримати наслідки Нацкомісії з Києва, будь ласка, давайте продовжити розмову в такий спосіб. Почекайте, якщо ви хочете дослухати, якщо ви розумієте, ви не думаєте, що, що хтось щось розуміє. Крім того, на пана Палицю в Києві, мабуть, знайдеться швидший вихід, швидший вихід. І якщо ви не хочете домовитися на правильному рівні, на якому я вам телефоную, ви можете отримати вказівку від вашого безпосереднього власника. І тоді дійте по совісті. Ви зараз роз, е, під час війни ризикуєте, і я не побоюсь цього слова, розжигаєте хвилю негативу і гніву, граючись з вогнем. Хто буде нести наслідки за те, чим ви займаєтесь? Ви готові особисто нести відповідальність перед людьми? Крім того, пенсіонерці, якщо вже на то пішло, і того, що ви туди, впл-, туди вплутуєте взагалі людину пенсійного віку і це витягуєте.
За що?
Їй було надано технічне обслуговування і висновки. Більше того, там треба заміняти устаткування на п'ять з чимось тисяч гривень. То може ви ті гроші, які ви взяли за заказуху, підете і поремонтуєте обладнання? Тоді, Наталю, щоб ми тут емоції не включали, більше того, у мене зараз двадцять дві філії підпорядкування. І у всій групі є чіткі стандарти і є розпорядження Кабміну і Служб безпеки України, як діяти на енергетичних об'єктах, тому що країна у війні. А ви там граєтеся в що? Скандала вам хочеться? І заказних матеріалів погрітися? То будуть правоохоронні органи від-, висновки робити. Для того, щоб ці висновки, відповідні органи дадуть висновок, якщо нам потрібно з'ясувати, хто замовник і хто не замовник, якщо ви, у вас там немає жодного правдивого слова в сюжеті. Жодного. Хто на об'єкт критичної інфраструктури, який під особливим захистом держави, ломиться, тому що ми усно захотіли, вдруг приїхали. Вам хочеться скандалу і слави? Ви будете його мати. Ви розумієте, з чим ви ризикуєте? Ви гранати кидаєте в, е, в вогонь серед війни. І не мені, і мені прикро, що мені доводиться зараз вам дійсно, як ви правильно кажете, читати ці лекції. Тому що в мене сьогодні чотири прильоти по різних філіях, і нам треба людей рятувати. І в моєї одної полеглої сьогодні чоловіка вбили на фронті, дитині двадцять шість років. Сильно нажилися. Я не хочу нічого дивитися, у вас є година часу, щоб зняти цей матеріал.
Якщо ви стверджуєте,
Все.
дивіться, значить, послухайте, дайте.
Якщо ви хочете далі працювати і жити по совісті.
По совісті, тому що, Наталю, ви особисто зараз, ви особисто як очільниця берете гріх на душу, обріхуючи людей. Я працюю в комунікаціях двадцять п'ять років. Я сама родом з вашої області. І я прекрасно розумію, як працюють журналістські стандарти. Зараз ми всі, очі-, очолюючи якісь певні напрямки, будучи керівниками певних напрямків, особисто несемо відповідальність. І є та межа, яку не можна переступати. І тут ми діємо по совісті.